Здравствуйте! Всех с понедельником и продуктивной нам недели! Сегодня подходят к концу наши вебкасты, и сегодня мы презентуем последнюю серию. Искренне верю, что за это время вы успели стать настоящими офис-гуру и повысили свою эффективность. А значит, много рутинной работы вас теперь не пугает. Сегодня мы поговорим, как бороться с этим вызовом, как можно оптимизировать некоторые процессы. В этом нам поможет Катерина Котенко, выпускница AIESEC и исполнительный директор Индустриального телевизионного комитета. Здравствуйте, Катя.
Добрий день.
Катя, вопрос такой. У вас много процессов, да, которыми вы работаете, постоянно возникают. Вот как вы справляетесь с тем, чтобы их правильно оптимизировать?
Ну, мені здається, що секрет успіху буденної роботи просто її завжди робити і завжди її робити швидко. От швидко – це точно якби той секрет, який необхідно знати. Для того, щоб її робити швидко, необхідно просто, от використовуючи досвід і знання технологій, організувати свій робочий простір і відповідно використання цих нових технологій. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо я трачу декілька секунд всього часу для того, щоб знайти чиїсь контакти, тому що користуюсь контакт-менеджером, який відповідно синхронізований, ну тобто це контактами в Outlook, да, які синхронізовані з телефоном, і вся ця синхронізація відбувається автоматично, тому мені не треба багато часу тратити, щоб знайти чийсь контакт.
Угу.
Відповідно, я не займаюся поновленням цих контактів, тому що, використовуючи там соціальні конекти, якби за допомогою LinkedIn і Facebook, люди самі автоматично поновлюють контакти, відповідно, вони з'являються якби в контакт-менеджері. Окрім того, є декілька авторизованих додатків там до того самого Outlook, там як Add Personally, тобто, ну, або коли треба послати якби великій кількості людей листи, от, з одним і тим самим змістом, але персональні, щоб далі вести персональну переписку з ними. Тобто, відповідно, використовую якби такий додаток. Там, окрім того, якби є ще секрет в підписах, то, ну, тобто підписи автоматично відбуваються, відповідно, ну, є підписи під різні проекти, якщо це, ну, необхідно комусь там Skype, комусь мобільний телефон, да, для того, щоб не загромаджувати якби свій підпис якби абсолютно всіма контактами, якими користуюсь. Або якщо це листи там українською, російською чи англійською мовою, та, щоб не створювати підпис, в якому якби всі мої регалії у всіх мовах викладені, то відповідно якби користуюся просто такими різними формами, шаблонами для підпису. Користуюся якби різними формами і шаблонами у Word і в Excel для того, щоб абсолютно, ну, потім дуже швидко вставляти їх в PowerPoint. От, особливий дизайн якби, там, презентацій і дизайн вордівських документів для різних проєктів там, чи різних засобів. Тобто це теж якби, ну, наш секрет, корпоративна культура. То всі мої колеги використовують, і різні департаменти там користуються різними кольоровими такими дизайнами темплейтів.
Спасибо, Катя, за советы. В свою очередь, хочу предложить поделиться своими секретами по работе в Microsoft Word. Смотрим скринкаст.
Використання шаблонів – це чудовий спосіб заощадити час і створити документи професійної якості у Office 2010. Відкрийте вкладку «Файл» і виберіть пункт «Створити». Word містить багато вбудованих шаблонів. Крім того, можна додатково завантажити шаблони з вебсайту Office. Виберіть потрібну категорію та підкатегорію. Клацніть шаблон, щоб відобразити його у вікні попереднього перегляду праворуч. Знайшовши потрібний шаблон, завантажте та відкрийте його, натиснувши кнопку «Завантажити». Ваш новий документ буде відкрито із застосуванням шаблону. Оскільки шаблони містять попередньо настроєні параметри, такі як текст, таблиці, форматування та макети сторінок, вони дають змогу створювати документи швидше, ніж починаючи з нового аркуша. Злиття використовується для створення набору документів, наприклад, листа на бланку, який надсилається клієнтам, або етикеток з адресою. Кожен лист або етикетка містить однаковий тип інформації, але різний вміст. Наприклад, надсилаючи листа клієнтам, можна настроїти звертання до кожної людини за іменем. Відомості для кожного листа беруться із записів у джерелі даних. Для злиття використовуються команди, розташовані на вкладці «Розсилки». Найлегше виконати злиття за допомогою області завдань «Злиття», в якій покроково відображається цей процес. Щоб скористатися областю завдань, у групі «Розпочати злиття» на вкладці «Розсилки» натисніть кнопку «Розпочати злиття» і виберіть команду «Майстер злиття електронних повідомлень». Скористаємось пунктом «Бланк листів або електронних повідомлень» та оберемо тип документу «Листи». Наступним кроком скористаємось одним із доступних шаблонів для листа. Наступним кроком ми оберемо отримувачів. Ви можете скористатися контактами Outlook, створити список або ж використати попередньо збережений список. Ми завантажимо наявний список адресатів, перевіримо, чи у ньому присутні всі наші адресати, та переходимо до створення листа. На цьому етапі ви можете ввести свій текст листа та внести дані, котрі будуть універсальними для всіх отримувачів, наприклад, назва компанії та ім'я відправника. Додамо рядок привітання, вставивши поле звертання та ім'я отримувача. При потребі можна також скористатись блоком адреси. Далі переглядаємо наші листи та завершуємо злиття, відправляючи їх на друк або електронним повідомленням.
Спасибо за ваше внимание. Вот и подошли к концу 10 наших вебкастов, в которых мы рассказывали, как стать настоящими офис-гуру. Искренне верю, что наши советы помогут вам стать более эффективными.